Всім привіт! Я хочу показати, як я з бабінок відмотую собі пряжу от в такі маленькі вже бабінки, коли в мене багато пряжі тоненької. В даному випадку в мене бабінка важила 315 грам разом із конусом. І мені потрібна нитка тоненька, в одну нитку нереально в'язати. Я буду в'язати нитки в 3-4. І як мені на однаково рівні бабінки відмотати по вазі цю пряжу. Для цього я використовую моталочку і для цього я використовую вагу. Я спочатку поставила на вагу бабінку. Зараз вже в мене відмотано 386 важить бабінка. Спочатку вона важила 315 грам. Я з цієї бабінки починаю намотувати на моталочку, на оцей основу. І час від часу, коли вже буду розуміти, що грам, наприклад, по 50, я ставлю на вагу, і 315 мінус 50 в мене має важити вона 265 грам. І тоді, коли оця вага буде 265, я буду закінчувати першу бабінку і буду починати другу. І тому в мене в результаті буде кілька бабінок однакової ваги для того, щоб в'язати в кілька складень. Якщо комусь ця інформація була корисна, я дуже рада. Вам дякую за перегляди і па-па!